Добровольців на Майдані, щоб допомогли здійснити мою найзаповітнішу мрію останні двадцять п'ять років, скинути цього ідола взагалі, щоб, щоб жодного тут не було. Це сатана во плоті, розумієте? Це символ сатани. Тому його в Хмельницькому немає права бути. Адже ж ніхто з нас не вішає, вішаємо образи Спасителя, Матінки Божої, а ніхто ж в хаті не повішає ікону сатани. А тут він стоїть і оце, і це десь він духовно підтримує тих нелюдів. Тому, я думаю, це обов'язок всіх хмельничан, щоб очистити місто від тих, від сатанізму.
Що ви потім з ним плануєте робити?
Дякую.
Десь вивозити його будете? Чи це вже лишите комунальникам?
Ну, що робити? Його знищити, в принципі, треба.
Ну, яким чином?
Будемо бачити, ми всі в пошуку, в творчому пошуку, бачите.
Треба скинути цього ідола, щоб наше, наше місто було, було вже чисте перед Україною.
Я би без, без, без коментарів.
Считаю, что правильно. Однозначно. Бо таким людям тут нема що делать.
А тим часом активісти повідомили, що біля радіозаводу «Новатор» інша команда пам'ятник Леніну вже повалила.